Майже 3 роки я не виходив в ефір, тому що насправді, ну, фізично на це немає можливості. Цілодобово вбиваємо тут підарасів і зараз щойно вбили трьох, прямо хвилину тому. Але прочитав повідомлення, просто не стримався, ну, щоб кілька секунд про це сказати. Укравтопром повідомив, що минулого року українці витратили 125 мільярдів гривень на придбання нових авто. На придбання нових авто. На 18% більше, ніж минулого року, ніж позаминулого, 23 року. Мене цієї ночі підараси обстріляли одну із позицій, спалили авто і два великих дрона. За минулий тиждень ми втратили три авто в результаті роботи підерських FPV. Ця нація точно розуміє, що відбувається. Оті, хто купують нові авто, Бентлі, Хуєнтлі і всяку іншу хіровину, замість того, щоб пікапи купити і відправити на фронт, де транспорт, розходний матеріал, щодня його вбивають. Ви, ті, хто купує нові авто, ви точно розумієте, що відбувається в цій країні? Ви розумієте, що ця країна бореться за виживання? Що ця країна ледве стоїть під натиском ворога? І кожне авто тут на фронті, як золото, як золото, як кров. І ви, підараси, купуєте нові авто? Я все сказав. Дякую за увагу.